Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come on, вже двадцять перше століття. І сьогодні я буду стилізувати п'ять образів на цю осінь. І використовувати я буду речі, які я показувала вам у минулому відео. Тепер я е, чекаю е, прохолодної погоди прекрасної довжини з ось такими білими нитками. Воно прекрасно. Це чоловіча куртка. Він вартував досить дешево. Мені здається, менше, ніж сто гривень. Вона придбана вже доволі давно. Виглядає вона неймовірно, в ідеальному стані. Це ось такий багет. Ось це, до речі, вже мої витвори. Підписуйтесь, ставте лайк. Ну а ми починаємо. І в першому образі я обрала сірі брюки, також сіру цупку сорочку, поверх якої додала чорний класичний піджак та тренч у синьому кольорі. Також в синьому кольорі у нас кепка. На ноги я взула високі чоботи. Вони виглядають ось так доволі гранжево, але якщо опустити штанки, то не видно ось цих металевих деталей. Вони є досить зручними, хоча там є невеликий каблук. Як акцентом я обрала ось такий тоненький червоний шалик та червона сумка. А виглядає досить класично за рахунок кепки. Це просто моя невід'ємна частина образу. Ви можете замінити кепку беретом або шапкою, все, що вам буде зручніше, або взагалі без головного убору. Якщо не мерзнете осінню, можете обирати і такий варіант. Ось так це виглядає. Дуже зручно, дуже класично, <laughs> як на мене, але, можливо, вам пригодиться такий образ на цю осінь. Ну, а ми переходимо до наступного образу. Наступний образ також є доволі класичним. Я застилізувала тут темно-зелений светр разом з принтованою чорно-білою спідницею, додала на ноги бордові лофери, також темно-синій тренч у поєднанні з таким сіро-зеленим кепі, до речі, також знайшла його на секонд-хенді, додала сюди прозорі окуляри та коричневу сумку у спортивному стилі. Доволі теплий образ, ви можете брати сюди кольорові, наприклад, колготи, або цікаві кольорові шкарпети, досить теплі вже шкарпетки або теплі колготи. Ось такий у мене вийшов другий образ. Пишіть у коментарях, куди б ви сходили в такому аутфіті, а ми переходимо до наступного образу.
Ще один образ, який підійде на кожен день. У ньому я застилізувала білий лонгслів, також темно-сині джинси, додала на пояс картату сорочку. Як верхній одяг обрала ось таку куртку в кольорі хакі, також обрала зручні сірі кросівки. Як сумка у нас ось така джинсова супервмістка красуня, яку я також знайшла на секонд-хенді. А з аксесуарів я додала ось таке намисто, також білі окуляри та шапку з червоним акцентом. Мені здається, що в такому образі максимально зручно ходити по своїх справах. Це може бути як образ на навчання, так і на роботу, якщо у вас немає дрес-коду. Мені в такому образі було дуже зручно, тому що я його вже вигулювала. І цей образ і фотографії з цього дня ви можете побачити в моєму інстаграмі, тому підписуйтесь. Сподіваюся, що такий образ також стане вам у нагоді як референс на цю осінь. А ми переходимо до наступних, більш екстравагантних образів на осінь. А, а наступний образ у нас вже йде трішки цікавіший за рахунок ось цього силуету, який робить ця спідниця. Тому додала я доволі базові речі, а, а саме картату сорочку та курточку в кольорі хакі. А на ноги я обрала звичайні сірі кросовки для зручності в цьому образі, а також коричневий багет, синю кепку та чорні окуляри класичної моделі. Виглядає це цікавіше, ніж попередні образи за рахунок цього силуету, але це знову ж таки дуже базовий, дуже зручний образ на осінь, тому якщо вам подобаються ось такі трішки незвичні, трішки цікавіші образи, можете взяти собі цей прийом, цю стилізацію на озброєння. А ми переходимо до останнього, п'ятого образу. І останній завершальний образ на сьогодні буде з ось цією шубою. Вона вже сама по собі є основним елементом цього образу, тому я додала звичайні базові речі, а саме сорочку в голубому кольорі, також класичну червону спідницю. На ногах у нас високі чоботи з металевими вставками, а також ось ця дерев'яна сумка, мінімалістичне намисто та темна синя кепка. Цей образ є доволі небанальним, цікавим за рахунок своїх текстур, за рахунок кольорів. Мені таке дуже подобається, виглядає він цікаво, а також є досить зручним, тому якщо вам подобається цей образ, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте підписатись, поставити лайк, а також дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Напишіть у коментарях, який з цих п'яти образів сподобався вам найбільше.
Дякую, що були зі мною. З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім до зустрічі і слава Україні!